Наркомани завжди будуть.
Я не вважаю, що це правильне рішення.
Хай блокують, мені то що.
На яку відповідь ви очікуєте?
Захотять — заблокують, ні.
А що ми тоді будемо робити? Як працювати тоді будемо? Це буде неприємно.
Це більш такі розважальні платформи.
У нас демократія.
Як ви ставитеся до ймовірної можливості блокування Телеграма і Тік-Ток в Україні?
Ну, якщо чесно, не дуже. Все ж таки, це більш такі розважальні платформи, тому, в принципі, не дуже ставлюсь, бо я сама ними користуюся, буде досить складно. Бо Телеграм – це та соціальна мережа, якщо там брати Viber, WhatsApp, Telegram, найбільше всього я користуюсь саме Telegram, тому мені б не дуже хотілося б його блокували в Україні.
Непогано. На яку відповідь ви очікуєте?
Ви активний користувач цих соцмереж чи не дуже?
Так, активний.
І вас не засмутить, якщо їх не буде? На яку інформацію ви там для себе знаходите?
Ні.
І, в принципі, для чого ви ними користуєтесь?
Ну, чисто розважальний характер.
Я ставлюся негативно, бо я працюю в сфері маркетингу, а саме діджитал-маркетолог. Я вважаю, що це не вирішить ніякі питання, і завжди є VPN, завжди є різні способи, якими можна все-таки користуватися. І як всі продовжують користуватися і контактом при бажанні, тому це лише маска. Хто хотів користуватися, буде користуватися.
Мета, дивлячись, яка. Якщо, наприклад, люди там працюють, то негативно. Якщо розноситься, ну, дезінформація, то позитивно.
Не варто цього робити, тому що, мені здається, 80% українців користуються цією мережею. Все.
Ну, Тік-Током я взагалі не користуюся. З приводу блокування Телеграму, якщо це вимушено, да, якщо для цього це є підстави, то, можливо, це варто. Якщо підстав немає, що вони там не дуже обґрунтовані, то тоді, можливо, сумнівалася б в цьому доцільності.
Люди просто будуть в інші, ну, підуть в інші соцмережі, знайдуть щось інше. Заборонити їх можна. Але люди все одно будуть користуватися їми, якщо їм це зручно. Або якщо не знайдуть якихось аналогів. Вони все одно будуть це робити через VPN. Це як, не знаю, заборонити наркотики. Вони все одно будуть. Питання в тому, будуть якісь легальні, і їх можна буде дістати легально, чи не буде. Але наркомани завжди будуть. Буде відсоток людей, які будуть споживати це. В принципі, якщо дивитися з точки зору глобального, то ні, цього не має бути. У воюючій країні, ну, якщо Сполучені Штати будуть воювати з Китаєм, то вони не мають, ну, як це можуть бути китайські програми дозволені Сполучених Штатах?
Цього не має бути. Але, з іншого боку, це дуже продвинутий світ. Якщо люди захочуть, вони знайдуть засоби і підходи, щоб користуватися тим, чим хочуть. І спостерігати за даними користувачів або, ну, спецслужби, вони все одно будуть.
Якщо Україна претендує бути демократичною державою, то має бути свобода вираження думки. Регуляція, вона є у всіх державах, в тих ж самих Сполучених Штатах, але нахабне блокування соціальної мережі, яка, в принципі, є головним сорсом інформації у більшості населення, я не вважаю, що це правильне рішення. Людина має бути просто медіаграмотною бути і сама вирішувати, який контент їй споживати.
Ну, Телеграм буде, мені здається, важко заблокувати, тому що там дуже багато державних медіа і різних державних установ. А Тік-Ток, ну, хай блокують мені, то що.
Як ви взагалі ставитеся до самої ідеї спробувати це заблокувати?
Ну, наша держава хоче убезпечити себе від фейкових новин і так далі, тому це доволі логічна думка.
Я навіть не знаю, як до цього можна ставитися, бо робота то пов'язана з Інстаграмом, з Телеграмом. А що ми тоді будемо робити? Як працювати тоді будемо? <laughs> Якщо більшість, можливо, просто обмежити російський контент, тоді це буде правильно і да, обмежити доступ російського контенту. Але так, то я не думаю, що це гарна ідея.
Я думаю, що вже так народ зайшов далеко всіх, <laughs> так сказати, всіх двох програмах, що дуже важко буде їм виходити. Не од нас вже залежить, вже захотять заблокують, ні, у нас демократія.
Зважаючи на те, що ми просто вже звикли до цього, то це буде неприємно. Ну, чесно сказати, по-перше, я не дуже в це заглиблювалася, бо, ну, як я можу там читати в інтернеті щось, ну, саме причини, чому це робиться, в цьому якби є сенс, дійсно. Проте не знаю, я б дуже довго читала, <laughs> 100%, щоб, ну, розібратися в цьому ґрунтовно.
Взагалі ми часто користуємося цими програмами, тому не важко сказати. Наприклад, ми часто між одногрупниками спілкуємося саме в Телеграмі, також по університету також буває, використовуємо.
Я б сказала, що дуже негативно, але якщо б блокувати, якщо є альтернатива. В Україні є альтернативна програма?
Ви для себе
Ні, на жаль, ні, ще не знайшла. Стосовно блокування Тік-Току особливого сенсу теж не бачу.
Так, тим більше зараз багато, переважна більшість людей користуються цими програмами, тому важко навіть уявити, що їх заблокують, тому що ними зручно користуватися. І також, ну, поки що ми не знаємо альтернативи.
Я чесно не знаю, який я міг би обрати месенджер. Напевно, я би просто читав би закордонні медіа в Гуглі і все.
Месенджери, ну, Сигнал, якщо месенджер. А для новин, Ну, просто в Гуглі якісь новини. Наша держава хоче убезпечити себе від фейкових новин і так далі.
Напевно, WhatsApp. Але, сподіваємось, не заблокують.
Ну, це, мабуть, той же самий VPN або альтернативні соціальні мережі, такі як Instagram або Facebook. Більше якби розповсюджувати бюджет, вкладати, інвестувати в інші альтернативні, які до сих пір існують. Або також YouTube. YouTube впровадив Shorts. Це нова фіча, ну, як особливість знову для просування коротких відео. Тому, в принципі, варіанти є, як Reels в Instagram. Я думаю, ніхто не вмре без Тік-Току, але кому він буде потрібно. І насправді будуть в першу чергу страждати креатори, так? Багато тисячі людей, які заробляють гроші, і вже, можливо, це їх основний дохід.
Ну, є купа інших месенджерів, то я думаю, що якщо стане питання прям так боком, і це дійсно станеться, то ну перейдемо на Інстаграм, на Вайбер, на WhatsApp, на інші мережі, то я не думаю, що це буде кінцем <laughs> світу.
У нас, в принципі, є інші месенджери, де так само можна спілкуватись. Той же Сигнал, який закритий і, наскільки я знаю, доволі безпечний. У мене є всі, але якщо треба буде перейти, бо щось закриють, для мене ця проблема не буде.
Ну, я навіть не знаю чим. Ну, Viber, але це значно гірша система, Instagram. Ну, а так альтернатив Telegram, я думаю, немає зараз.
Ну, Facebook, наприклад, меседжер Facebook, WhatsApp. Ну, тобто, в принципі, альтернатив з технічної точки зору є багато, просто там люди звикли до Телеграму.
Да щось придумав, я вже старий, хлопці, мені 78-й рік. Так що я вже програму новості не дивлюсь, телевізор рідко включаю, хоч це все в мене є. Буває там комп'ютер туди-сюди, ноутбук, кое-що. Вже вам боротися, <laughs> я вже відбився. Удачі вам!
Дякую.
Ну, я користуюся Інстаграмом, і це, в принципі, як альтернатива, але для Телеграму дуже часто ставлять WhatsApp. У мене немає поки WhatsApp, але, ну, якщо треба буде, то думаю, що це буде WhatsApp.
Ні, ну їх мільйон різних, але WhatsApp сам по собі дирявий. Viber з білоруським офісом розробників 400 чи скільки там людей, які сидять. Це ж теж все зрозуміло, так само, як і Telegram. Сигнал. Сигнал встановлений теж, але ну, за рахунок того, що і Telegram з купою всіляких приколів. Я нічого не ховаю, мені якось все одно, але ну, вони всю дату майнять, все знають.